Готую сніданок, порізала городину. Це цукіні, баклажан, <laughs> томати. Томат, ну, великий, знаєте, а всередині не дуже. Буває таке. Ще такі томатики. Такі томатики я не буду різати, а тільки попроколюю. Так. Перці. Ну і все. Дивіться, гарний перець, а всередині ось так. І це вже не потрібно обрізати. Це вже потрібно викинути. Для чого? Для здоров'я. Так. Додаємо сіль. Ну, це я все перемішаю потім. Томати теж. Ну і перці. Так. Не знаю навіщо. Можна було окремо все, але я вже роблю так. Куркума. Ажгон. Не переборщити з ажгоном. І шипшина. Так, ось так. Порошок такий. Дуже корисна спеція шипшина. Ну, все це перемішуємо. А, сіль я додавала, сілі мало як поклала. І ще перцю. Так, все перемішати. І я ще покладу на противень грушу і яблука поріжу. Не знаю навіщо, але ж захотілося так. Так, мене колись хто-небудь зупине чи ні? Так, не тому, що я порізала яблука і грушу і притрусила спеціями, так. А тому, що я багато готую. Ну, так. Так що приходьте. Ну, щось я, ну, ніяк не можу мало готувати. Так, сім'я ж уже роз'їхалась. Майже. Ну, добре.
Вітаю! Сьогодні 11 липня, і це мій корисний сніданок. Зараз дивимось, котра година. Так, 12. Я тільки буду снідати. Я снідаю в 10, 11, в 12. Це норма. Але ж вечеряти в 18 і все. Після цього нічого не вживати. Тому я вживала останній раз в 18 годин вчора. І дуже гарно себе почуваю. Так. Чого сьогодні так пізно? Ну, донька захотіла гречки. То я їздила, шукала гречку. Так, гречка така зелена, трошки коричневого кольору було. Так що, ну, рахую, що зелена гречка. Камбала смажена. І ось це, що я готувала. Так, беремо грушу, цукіні, баклажанчик, перчик, ой, різного кольору, яблука обов'язково. Ну, томат, томат, томат. Ну, і ще баклажан. Ось так. Ні, ще томатик порізаний. Ось так. Що сказати? Смачного вам і мені. Ну, добре. Як би я не хотіла їсти, як би слина <laughs> не виділялась, покуштую при вас. А саме що? Ну, гречку ви знаєте, так? Покуштую ось це. Саме цікаве мені груша. Можна такий гарнір робити з грушею чи ні? Да, приємненько. Де яблуко? Де яблуко? Давайте яблуко одразу з этим, з цукіні.
І це супер. Як я придумала. Як кажуть, на ровному місці щось новеньке. Додала грушу і яблуко. Так, добре. Зараз ми спробуємо грушу. Так, і баклажан. Так це ж смачно. Добре. Готуйте різноманітне, а я буду снідати. Що я можу сказати? Різноманітність в їжі – це супер. І звичайні овочі, але ж додав трошки чогось іншого, інші спеції. Сьогодні ажган, завтра щось інше. І різний смак. Так що готуйте різноманітне. А зараз я хочу смузі приготувати. І хотіла, як вчора, для роботи печінки, так, щоб жир на печінки зникав. Але ж салат кале дуже-дуже псується швидко, дуже. Потрібно було заморозити. Тому я не буду таки вживати вже. Ну, вчора був нормальний, сьогодні ось який. І в холодильнику зберігався. Запам'ятовуйте, салат кале зберігайте в морозильній камері. Так. Тому, а я ж вже купила лохини. Нічого, зараз щось придумаю. Дивіться, що я купила. Воно було запаковано так. І я не знаю, що це таке. Прочитала, не зрозуміла, що продавець, це магазин турецький магазин, там все з Туреччини. Так, і що мені продавець сказав? Монтахеє. Це монтахеє. І я думаю, ну якщо там все корисне продають в тому магазині. Якщо монтахея, то я подивлюсь, що це. Нічого вам не нагадує? Нічого? Ну, трошки нагадує. Трошки нагадує снить. Але ж не снить. Так, я зараз помию і спробую.
Зараз будемо куштувати мантахею. Ну, не схоже на снить. Так, з першого погляду схоже, але ж ні, це не снить. А що це, я дійсно не знаю. І в інтернеті, в гуглі не знайшла. Так, на смак. Я як кролик, я вже казала. Вираженого смаку немає. Зовсім. Але як починаєш розжовувати, так трошки в'язкость така, якби слиз з'являється. Трошки. Ну, <laughs> знаєте, на що схоже? На липу. Ви в дитинстві липу листя жували? Дуже схоже на липу. Ось який смак. Так. Ну, що я можу сказати? Будемо робити смузі з нього. <laughs> Так. 150 грамів лохини, приблизно 30 грамів чорної горобини. Так, ананас заморожений. Ананас ви ж теж знаєте, що зжигає жир. Так що не тільки салат кале з лохиною. Так, ананас теж жир зжигає. Так, ну, і будемо додавати цю траву. Так, як там щось лісточки не дуже попадаються. Скільки? Ну, як завжди. Скільки ви... Ось так. Ну, не потрібно жадібничати. Є таке слово «жадібничати»? <laughs> Так. Виправляйте, якщо я щось не так кажу. Кефіра немає. Це молоко вівсяне. Ну, будемо куштувати зараз. Щось я мало корисного про першу страву сказала. Ну, так. Я раніше казала, рибу потрібно вживати. Так. І різну рибу, бо в одної рибі скумбрія дуже корисна, дуже.
А це була камбала. В камбала теж корисно. Що там в камбалі? Хром. 100 грам камбали я з'їла, мабуть, з'їла. Значить, у мене в організмі з'явився хром. Навіщо хром? Покращує метаболізм. І цим все сказано. Так. Регулює. Що він регулює? Глюкозу, щоб вона краще засвоювалась. Так, <laughs> засвоювалась у корисне, а не в холестерин. Так, тому вживайте камбалу. А це, о, густенький сьогодні смузі у мене. Вау! Смакота. Так. Якщо чесно, я думала, що це базилік зелений. Він такий довгенький теж буває. Ось так от схоже на базилік. Так, схоже. Але ж це мантохея. Так що. Так, куштую мантохею. А її тут не відчувається. Трошки щось є таке. Зеленню пахне трошки. А смака дійсно немає. Але ж там багато чого смачного, так? Особливо лохина. Насолоджуйтесь життям, готуйте різноманітне і будьте здорові. Па-па. Забула сказати головне. Дочекайтеся завтрашнього дня. Так, дочекайтеся завтрашнього моєго відео. Бо <laughs> вживаю не знаю що. Так, це шутка. А якщо серйозно, як хто знає, що таке монтахея, будь ласка, напишіть. Буду дуже вдячна.